Всім привіт! Rosomaha на зв'язку. І у мене сьогодні наступний рівень. Рівень безпеки називається. Ну, перед тим як початись, не забудьте підписатись на канал, підтримати канал лайком, підпискою і не пропускати наступне відео. Прикольні головоломки, ігри на мобільному телефоні. Ну, а я погнав. Так, що ми тут почнемо? Почнемо ми з цієї кімнати. Отримали різак. Це за що всередині? Що всередині? Ми різаком чекнем. Це жетон первий. Так. Книжка, книжка. Частина відсутня, так, прийдеться ще шукати їх. Піджак. У клавіатурі картина. Опа. Опа, так. Все крутиться, крутиться. Жетон сюди поставили тигровий. Тепер нам треба так мені перенести. Один замок відкрили. Так. Це один, два, три виставити нам надо. Ага. Так. Так. І так, відкрили. Ну, що ми тут? О, око. Отримано око. Око. Отримали око. Око, око. Що у нас тут більше нічого нема? Який краєвид. Та, звісно, прекрасний краєвид. Клавіатура, яка кониться, ми кнопку сюди. Око, дивись, дивись. Куди дивитися? Куди я не бачу, я не знаю. Ладно. О, це ми, мабуть, сюди око ставимо, тигром. Ключ. Ключ від кімнати. Заходимо. Угу. А тут ми бачимо сіма клавіатура. Значить, один, два, три. Один. Подожди, як там? Один, два, три. Один, два, три. Так. Один, два, три. Чотири, п'ять, шість. Чотири, п'ять, шість.
Так. 4, 5, 6. Ага. 7. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 7, 8, 9. Так точно. Блакитне око. Око отримали. Тут у нас що у нас? А куди його? Ага. Так. Так. Що тут? Блоки повинні бути тут. Скласти. Значить, скласти нам надо. Так. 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 Чи не так? Так. Так, що ж мені бракує частини? Я поняв, де у нас та частина. Це ж ви ж що це ж о, є. Це головоломка є. Так. Око, око у нас око. Око у нас сюди. Ключик. Овербокс. Сюди. Тут нам треба по проводах. Так. Перший провід іде. Сюди другий провід. Сюди третій. Сюди і четвертий. Сюди. Так. Включили ми камеру. Камеру включили. Що нам тут ще треба? Не треба нічого. Так. А, ступен, ступен. Надо. Нам надо ще собрать оцей шпалерку цю. Картинцю собрать. Так. Так, шпалерку цю шпалерку, бля. Так. Похоже, ні? Так. Тут чекайте. Так. Так. Господи. Угу. Так. Так. Що ми бачимо? Цікаві кінокольорів. Зелена, червона, червона.
Чи так, пуль. Та ні, це мені. Червоне. О! Подов. Тюх, на клас вигадав. Карточку, лиш карточка. Так, і ми прийшли, друзі, рівень. До наступного рівня. Пока.